Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги повсякденний дизайнерський пуловер. Це зручний та стильний елемент гардеробу, який ідеально підійде для повсякденного носіння в прохолодну погоду. Пуловер представлений у кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант під свій стиль. Даний повсякденний пуловер – це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт та стиль у своєму одязі. Він ідеально поєднується з джинсами, штанами та іншим повсякденним одягом. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі штани. Вони виготовлені з міцного бавовняного матеріалу, що забезпечує довговічність і комфорт у носінні. Штани мають прямий крій і підходять для повсякденного використання. Мають дві задні та бічні кишені. Штани доступні в кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант для будь-якого стилю. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий спортивний годинник. Це універсальний аксесуар для всіх видів фізичної активності. Він виконаний у сучасному дизайні з використанням високоякісних матеріалів, які гарантують міцність і довговічність виробу. Годинник оснащений яскравим світлодіодним дисплеєм, який дає змогу легко читати час у будь-яких умовах освітлення. Також унікальною особливістю даної моделі є вбудована сонячна батарея, яка дозволяє заряджати годинник від сонячного світла. Серед кількох варіантів кольорів ви можете підібрати той, що найбільше задовольняє ваш смак. Дані чоловічі спортивні годинники можуть стати незамінним аксесуаром для активних людей. Пропонуємо до вашої уваги браслети з індивідуальним ім'ям. Це персоналізовані браслети, які можна замовити з нанесенням імені або фрази на вибір. Браслети виготовлені з високоякісних матеріалів, такі як нержавіюча сталь та шкіра, що робить їх міцними та довговічними. Для замовлення браслета необхідно обрати його колір та розмір, а також написати ім'я або фразу на замовлення. Текст буде вигравіювано на браслеті, що додає персонального та унікального характеру цій прикрасі. Магніти, вплетені в браслети, надають додаткових смислів і романтики носінню браслетів. Вони можуть бути чудовим подарунком для друзів, родичів або партнерів.
Пропонуємо до вашої уваги брендову теплу куртку. Вона виконана з якісних матеріалів, які забезпечать комфорт і тепло в будь-яких умовах. Верхня частина куртки виготовлена з міцного та водонепроникного матеріалу, який захистить вас від дощу та снігу. Внутрішня частина куртки утеплена синтетичним наповнювачем, який зберігає тепло. Куртка має капюшон, який можна легко зняти за потреби. Брендова тепла куртка зі своїм стильним дизайном підкреслить вашу індивідуальність. Вона підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку на природі. Обирайте якість та тепло з брендовою курткою і насолоджуйтеся зимою. Пропонуємо до вашої уваги флісові штани. Це комфортний і зручний одяг для холодної пори року. Штани виготовлені з м'якого та теплого матеріалу, який забезпечує захист від холоду та зберігає тепло. Вони мають зручний крій і пояси з ременем, що забезпечує комфортну посадку на талії та дає змогу регулювати розмір за бажанням. Флісові штани доступні в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант для кожного покупця. Вони легко поєднуються з іншим одягом та взуттям, що робить їх універсальним елементом гардеробу. Флісові штани є відмінним вибором для тих, хто цінує комфорт і стиль у своєму повсякденному одязі. Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм, що складається з двох елементів – худі та штанів. Він створений для комфортного та зручного заняття спортом або для повсякденного носіння. Костюм виготовлено з високоякісної бавовни та поліестру, що забезпечує міцність та зносостійкість. Цей спортивний костюм вирізняється стильним дизайном і є чудовим вибором для тих, хто цінує комфорт і функціональність. Він доступний у кількох кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальну модель для кожного покупця. Цей костюм – чудовий вибір для тих, хто шукає якісне та зручне спортивне вбрання за доступною ціною. Пропонуємо до вашої уваги робоче чоловіче взуття. Це якісне та надійне взуття для робочих та професійних завдань. Воно створене з міцних матеріалів, які забезпечують захист та комфорт протягом довгих робочих днів.
Взуття має сталевий носок та захист п'яти, що робить їх безпечними для використання на робочому місці. Вони також забезпечують гарну підтримку стопи та зчеплення з різними поверхнями, що зменшує ризик ковзання та травм. Робоче чоловіче взуття доступне в різних кольорах та може бути використане в багатьох галузях. Взуття також легко чиститься, що робить його зручним у використанні. Вони є чудовим вибором для тих, хто шукає якісне, надійне і безпечне взуття для робочих завдань. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Це надійний функціональний аксесуар для любителів активного відпочинку та професіоналів, які займаються тактичними операціями. Сумка виготовлена з міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та зносостійкість виробу. Крім того, матеріал вирізняється водонепроникністю, що дає змогу використовувати сумку в будь-яких погодних умовах. На передній частині сумки розташовані петлі для кріплення додаткового обладнання. Плечовий ремінь сумки регулюється залежно від зросту та вподобань користувача. Тактична сумка – це чудове рішення для людей, які цінують якість, функціональність і надійність у своїх аксесуарах. Вона підійде для використання під час походів, туризму, полювання та інших видів активного відпочинку.